У вас що, новий графік вже? <laughs> Ви що з самого ранку тут сидите? Виходить, да? Виходжу. Біжу, біжу, біжу. Так, добре утро, я прийшов. А ну, ви зарядочку зробили з самого ранку чи не зробили? Давай. Давай, пошли, пошли. Давай тут. Блін, ну я вас тут не буду всаджувати сильно. Телефон вибили, дурки. Так, все, заспокойтесь, заспокойтесь, бо я ж. Йома... Йо-моє, що це у вас происходит? Що це ви? Сиділи, ждали, вийшов, все. Так, все, заспокоїлись. Сидіти. Давай, ранішня зарядочка, сісти, е, круг. Давай, коло, коло. Давай будемо казати коло, бо я завжди круг да й круг. Сидіти. Молодець, молодець. І ти посидь. Надо ж побігати, розм'янця. Тренування, тренування, ви що? Такі, зарядочка, почекаємо, почекаємо енергію. Устаканим, устаканим енергію. Мені так більше подобається. Молодці, молодці. Зараз будемо дуркувати, тільки почекайте. Все, молодці. А тепер давайте гріться. Погнали.